Шановні друзі, усім всіх вітаємо в GMAX-арені, місто Київ, і готуємося з вами спостерігати за поєдинком 23-го туру Вібета Екстраліги протистояння між командами Скаяфудзал та Кардинал Рівне. Заключний поєдинок 23-го туру. виносений разом з ним. Марія Мисловська тут Бруно, третій гол за авіаторів від Бруно. Перехопив м'яч і забиває. Досить швидкий гол. У нас бразильський легіонер. 1-0. Вже другому матчі поспіль вийшов. У нас Бруно у стартовій, у стартовій четвір. Ну, і навіть от часто, коли вже доволі велика кількість. Полів все одно станову від тренера і тут Малиновський. Малиновський. Щариця проти нього відпрацював. І аут у цій зустрічі. А за рівнян забивали Михайло Волянюк. Тоді він реалізував дабл пенальті. Також Олександр Басич. Тим часом момент! Ух, який шанс! Корнєв не забиває. забив у ворота хіта Владислави. Зараз яка передача чудова. Розрізав штрафний майданчик. Безпрацю. Це був матч за п'яте місце в рамках Кубка Львівщини. І тоді 3-0 в другому таймі авіатори тричі відзначалися з усиллями Бакума. І зараз момент ще один. І ще атака! Активна, активна робота від другої четвірки. Спочатку корні. До власних воріт має виконувати аут Юрій Щириця. Є! Тут фолу немає. Бруно, Бруно, Бруно на ліфера. Ліфер. І. Немає голу, немає голу в цій ситуації. Ну, подивіться, як ліфер зараз перекидав воротаря. Дуже і дуже непоганий момент. І тут Парфенюк бачимо самовіддані дії від парксамо, але все більше і більше гравців. Ще більше і більше вихованців. І тут моменту знову ліфер пробивав по центру і Че ж, тут Салтанов! Салтанов! Дяченко! Летів знову м'яч площиною! Знову бачимо Дмитро Дяченко! От. Маловик. Останній він залишався. Салтанов, Салтанов, Салтанов! І тут Корнєв, Корнєв. Забиває! Корнєв Спочатку могло здатися, що довго думав Владислав. І от. Другий матч поспіль. Владислав Хорнєв показує сердечка своїй коханій. На 12 хвилині На 12-ій хвилині рахунок стає 2-0 у цій зустрічі. Бачимо, Салтанов вирішив не перекидати. Пробив повз Дяченка. Дяченко врятував свою. Что ж, щириця, щириця. Пішов вперед. Щириця. Щириця, атака продовжується. Щириця на Бруно. Бруно Бруно пробиває. Ну так, досить прямолінійно зараз зіграв Бразилець Дяченко, вдало грає він. І тут ще нагода тут же Удовиченко, Удовиченко. у завжди завдання максимум це збільшувати свій гольовий актив. Тут Бруно дивиться, якраз ібрався. Треба бити, треба бити! Бруно! Не забиває! Але знову ж таки сам придумав цей момент бразилець. Цю табличку тайм-ауту не буде, все ж таки. Тут секунда залишилася. Ну так, показує Тарас Пичка, що все ж таки. Не буде прийнято таке формалістське рішення, щоб за секунду тут з веденням м'яча за бокової в центрі майданчика навряд чи щось зробиш. Йдемо на перерву 2-0, СКЯ футзал кардинала Рівне. Почуємося за 15 хвилин. Все ж таки момент удар Малиновського гострим назвати. Язик не повертається, але от зараз ось цей момент поки що непевнений. Намагаються. І тут момент який. Ух, дивіться, як зараз розібралися. І впустили, впустили Владислава Сорокіна. Чи не Сорокіна? Ну, Сорокіна ж здається. Зараз побачимо ось цього повтору. Тут О, шириця. Дяченко. Не розібралися опізумку рівняни. Бруно! Бруно! Бруно через щирицю! Бруно! З рикошетом м'яч летів! І це рикошет якраз на користь. ж і тут дометок. Який гол! Носкутового ну, забили. І кияни Микита Тменов! Микита Тменов відзначається. Ось ця та комбінація. В повторі. Давайте подивимося, і я з задоволенням разом з вами. Бруно. Який пас чудовий від нього. Дивіться, після вам, э, цього сезону. Ну, от, э, Бруно ще не грав проти рівнян, а от інші два виконавці ще не, э, ще не забивали. Просто І тут момент Дардашніков. І знову від корнявого гострота. Ну, от підтиснули. Бачимо, забили третій і підтиснули своїх суперників підопічні Тараса Шпички. На майданчику цій э, четвірці. Суренко через uh, Тищенка. Закидання вперед тут Сніцаренко. Сніценко з м'ячем залишається. Ткачов. Ткачов! Ну бити ж треба! Ух, Віталій Ткачов! І зараз момент. Атака другим темпом. Ну чому не б'є? Басич. Басич, ну і під удар, під удар волянюку, момент. І Тменов! Шейтменов тут влучав, навіть здається, у ворота. Але Басич. Ну, це, Т... Парфенюк. Так. Там Любомир Парфенюк і тут Кібиш, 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 віддає на Тищенко, Тищенко і треба бити Тищенку, забиває! Забиває Микита Тищенко, 4-1. Розібрався все ж таки Микита зараз з тим, що не було воротаря у володіннях рівнян і 4-1. 4-1 стає рахунок завдяки взяттю воріт. Тменов, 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 і тут Бруно! Бруно не забиває. Заявочка така на дубльці. Не фіксує його. Марія Мисловська. Ну і що ж останні секунди? Що ж Підсумовуємо. Вітаємо авіаторів з перемогою. Бажаємо рівнянам успіхів у наступних зустрічах. Ну а підсумок цієї зустрічі 4-1. Бруно Корнєв, Тменов Тищенко забивали за футзал.